Добрий день.
Добрий день.
А хто це?
А, це вам смс-ка прийшла, правильно? А, я з громадянського руху «Відсіч». Ми е, надсилаємо.
Друже, слухай, друже, ти знаєш, з ким ти говориш?
Так. Так. Е, не, ні, не знаю.
Мене звати Козак Тарас.
Так, і що?
От послухай, ти можеш вимагати тільки свого тата чи, м- чи мами.
Е, ні, я як громадянин України можу.
Тобі соплі, послухай ти, петух, блядь, що тобі соплі обдерли, поняв?
Ага.
Вимагати в мене ніколи нічого не можна просити, поняв?
Е, будь ласка, змініть тон і розмовляйте нормально зі мною.
Слухай, я тобі ще то я, я яйця здавлю, то ти ще стрешся, блядь.
Ага.
Ти тон, блядь, ти знаєш, кому ти відсилаєш, вимагаємо. Я,
Ви вважаєте себе вищими за будь-кого іншого, чи що?
я не вимагаю вище, нічого не вимагаю. Я маю свою, мені, в мене є свої виборці, я знаю, що, як це робити, розумієш?
Е, Ми вас попередили.
Ти що, погроза?
Ні. Е, На емейлі все описано. На емейлі все описано, що ми вимагаємо не голосувати за Олега Сала.
Зараз зап... Слухай уважно, наша розмова зараз записується.
Так. І наша розмова та, зараз записується так само.
Дякую. Все, до побачення.
Угу. До побачення.